Динамо оголосило список своїх суперників під час тренувальних зборів у Туреччині. Всього кияни зіграють проти 8 команд, але зараз ведуться переговори про спаринги з іншими клубами. Динамо зазначило, що про зміни та доповнення щодо зимових зборів інформуватиме на офіційних джерелах. Суперники Динамо на зимових зборах у Туреччині наступні. 26 січня кияни зіграють із Балканами Косово, 29 січня із Легією Польща, 30 січня Пахтакор Узбекистан, 2 лютого Левський Болгарія, 8 лютого Лієпая Латвія, 9 лютого Шкендія Північна Македонія, 12 лютого РФШ Латвія та 17 лютого Шериф Молдова. Також став відомий розклад спарингів Ворскли на зборах у Туреччині. Свою першу зустріч у 2024 році команда Сергія Долганського проведе 14 січня. Суперником полтавців буде азербайджанський Сабах. Надалі суперниками біло-зелених стануть казахстанський Кайсар 18 січня, потім Лапі із Косово 22 січня, Насаф з Узбекистану 30 січня та польська Термаліка 2 лютого. Також полтавці зіграють із Канвон із Північної Кореї 10 лютого. Наразі в графіку команди є два вікна – це 6 та 15 лютого. Суперники на ці два дні зараз уточнюються. Кривбас вийшов із відпустки. Команда до 13 січня тренуватиметься на базі, а потім відправиться на місяць в іспанський Аліканте. Саме там криворіжці проведуть близько 10 спарингів. Відомо, що 28 січня відбудеться матч проти польського П'яста, 10 лютого проти Віборга із Данії, а 13 лютого проти іспанської Мурсії. Головний тренер «Колоса» Ярослав Вишняк розповів про плани команди на зимову перерву у сезоні. Цитата: «10 січня ми збираємося. Хлопці пройдуть медогляд протягом 3 днів. Потім у нас запланований двотижневий збір у Ковалівці, де футболісти проводитимуть по 2 тренування на день. Можливо, ми вдома проведемо один спаринг. А вже 27 січня ми вилетимо до Туреччини, де й проведемо основний етап підготовки до другої частини чемпіонату України. У Туреччині ми запланували провести 6 спарингів», сказав Вишняк. Єдиний кандидат на посаду президента УАФ Андрій Шевченко планує відвідати низку міст України для представлення своєї передвиборчої програми. Про це повідомляє Ігор Бурбас. Вибори президента УАФ пройдуть 25 січня. За даними джерела, свою поїздку Шевченка проведе із 16 по 20 січня. Розпочнеться вона у Львові, далі за планом Київ та Одеса, а потім Харків. У кожному з міст буде круглий стіл з представниками кількох обласних асоціацій. Для зручності, аби почергово зустрічатися з усіма, розподіл відбудеться за географічним принципом: захід, центр, південь і схід. Також залишається актуальним питання щодо команди, з якою працюватиме Шевченко на чолі УАФ.
Співголова Ради стратегічного розвитку професіонального футболу УАФ та Комітету національних збірних команд УАФ Олег Блохін відмовився від пропозиції стати головним тренером збірної Азербайджану, повідомляє Спортінфо.АС. 71-річний українець, який не тренує із 2014 року, повідомив керівництву Асоціації футбольних федерацій Азербайджану, що більше не планує відновлювати тренерську кар'єру. Раніше вже повідомлялося, що очолити збірну Азербайджану також відмовився колишній гравець та тренер збірної України Андрій Шевченко. Саме після цього Федерація Азербайджану звернулася з пропозицією до Олега Блохіна. Ворскла перед виїздом на тренувальний збір у Туреччину повідомила про новий тренерський штаб команди після призначення на посаду виконувача обов'язків головного тренера Сергія Долганського. До тренерського штабу Долганського увійде Вадим Сапаєв, В'ячеслав Невінський та Олександр Ситник. Юрій Шевчук відповідатиме за роботу з воротарями. Долганський обійматиме свою посаду як мінімум до кінця поточного сезону. Хавбек Лехії Іван Желізко визнаний найкращим опорником осінньої частини сезону у першій лізі Польщі за версією вболівальників. У 16 матчах 22-річний українець забив один гол. Команда Желізко йде четвертою у турнірній таблиці в зоні плей-офф. Інсайдер Фабріціо Романо прокоментував інформацію щодо того, що український форвард Жирони Артем Довбик привернув увагу Челсі. Цитата: «Не дивлячись на чутки щодо Челсі, Артем Довбик не покине Жирону в січні. Жодних шансів. Це фейкові новини, принаймні для січневого трансферного вікна. Побачимо, що буде влітку. Поки що не знаю, чи буде це Челсі або інші клуби. Зараз занадто рано говорити», сказав Романо. Цього сезону Довбик вже заграний за два клуби – за Дніпро-1 та Жирону. Тож, згідно із правилами ФІФА, для його трансферу у січні існує лише два варіанти. Перше – це клуби домовляються про перехід, але кампанію 2023-24 він закінчує в оренді у Жироні. Другий варіант – це клуби домовляються про перехід, який відбудеться влітку. Валенсія визначилась із майбутнім форварда Романа Яремчука, який виступає за іспанський клуб на правах оренди з Брюге. За даними іспанських джерел, Валенсія вирішила достроково не розривати оренду українця. Він залишиться у команді до кінця сезону. Нападник своєю чергою ніколи не розглядав варіант із достроковим відходом з Валенсії. Саме по завершенню поточної кампанії спливає термін оренди Яремчука. Цього сезону Роман забив 2 голи у 16 матчах. Байер 04 підписав новий контракт із українським форвардом команди Ю-17 Артемом Степановим. Сторони продовжили договір про співпрацю до 2027 року. Попередній спливав у червні цього року. Влітку 2022-го Степанов перейшов у Байер 04 на правах вільного агента. До цього українець знаходився у структурі «Шахтаря». Цього сезону на рахунку форварда 9 голів за 16 матчів у рамках зони Захід Бундесліги Ю-17. ЧФР Клуж оголосив про підписання 22-річного українського захисника Алана Аусі. Деталі угоди не розголошуються. Попереднім клубом Аусі була іспанська Понферрадіна, за яку 22-річний українець не зіграв жодного матчу. До цього 22-річний гравець захищав кольори Торпедо Белаз, Словано, Вереса та Пюніка.
Вінгер Єгор Твердохліб перейшов з Миная у Кривбас. Сума трансферу не повідомляється. Минай зазначив, що вони разом із криворізьким клубом домовилися про трансферну угоду по 23-річному українцю. Контракт підписано на 4 роки. Новачок Кривбаса виступатиме під 47-м номером. Раніше повідомлялося, що на Твердохліба претендувала Гданська Лехія, але він відмовився переїжджати в Польщу. Єгор перейшов у Минай влітку 2022 року із Гірника Спорт. За цей час він забив 7 голів та віддав 2 асисти у 45 матчах за закарпатський клуб. Нападник Кривбаса Олексій Хобленко повернувся в команду. Хобленко провів першу половину сезону 2023-24 в оренді в ЛНЗ. Він відзначився одним голом та одним асистом в 11 матчах за черкаську команду. Лівий захисник Олександр Каплієнко, який належав «Металісту», став гравцем ЛНЗ. Повідомляється, що 27-річний Каплієнко покинув «Металіст» на правах вільного агента. Останні 10 місяців захисник провів в оренді у Дніпрі-1. За дніпрян Олександр зіграв 21 гру, відзначився одним асистом у кваліфікації Ліги чемпіонів. За даними Трансфермаркт, оціночна вартість Каплієнка складає 500 тисяч євро. Оболонь повідомила, що півзахисник Владислав Мухаммадгалієв припинив виступ за команду. Мухаммадгалієв приєднався до пивоварів взимку 2023 року. У футболці біло-зелених півзахисник провів 4 матчі – один у Кубку України та 3 у першій лізі. Півзахисник Євген Запорожець став гравцем Оболоні. Деталі угоди з пивоварами невідомі. 1 січня 2024 року Запорожець покинув Інгулець на правах вільного агента. За 10 років Євген став капітаном команди та зіграв 208 матчів за клуб із Петрового. У цьому сезоні 29-річний Запорожець провів 20 ігор за Інгулець у першій лізі та Кубку України. На його рахунку 8 асистів. Оболонь оголосила про підписання контракту із форвардом Олегом Вишневським. Про термін угоди не повідомляється. Олег буде виступати за команду під 7-м номером. Раніше Вишневський виступав за Сніну і Кошице зі Словаччини, а також за Ужгород та Минай. У першій частині сезону форвард відіграв 13 поєдинків за Минай. Колишній захисник Оболоні Дмитро Фатєєв перейшов у ФСК Маріуполь. Гравець перейшов як вільний агент. Раніше він залишив Оболонь. Контракт було розірвано за згодою сторін. Також він виступав за Шахтар 3, Зірку, Львів, Інгулець та Кривбас. У поточному сезоні 29-річний Фатєєв провів 9 матчів за Оболонь. Результативними діями не відзначився. Олександрія оголосила про трансфер опорного півзахисника Мадісона Хуліо. Перехід 26-річного еквадорця відбувся на правах вільного агента. Сторони підписали контракт про співпрацю до травня 2026 року. За Олександрію Хуліо виступатиме під 38-м номером. Мадісон протягом усієї кар'єри виступав у чемпіонаті Еквадору. Останньою його командою був Ель Насьональ, який зараз іде другим у місцевому чемпіонаті. У 25 матчах минулого сезону Хуліо забив 2 голи та віддав 1 асист.
Українська асоціація футболу оприлюднила інформацію щодо підготовки збірної України Ю-23 з футболу перед виступами на Олімпіаді, яка цьогоріч пройде у Парижі. 25 березня національна команда проведе виїзний матч із потужною азійською збірною. Зазначається, що наразі уточнюються останні деталі з організаторами гри. А у червні підопічні Руслана Ротаня візьмуть участь на турнірі для команд Ю-23, який пройде у Франції. Олімпійські ігри пройдуть з 26 липня по 11 серпня. Нападник збірної Литви та албанської Егнатія Гітіс Паулаукас входить у сферу інтересів Колоса, повідомляє Спорт-Арена. 24-річний Гітіс в Литві виступав за Вітіс та Рітерей. Зіграв 88 матчів, забив 18 голів та зробив 6 асистів. Протягом останнього року він виступав за Егнатію. 47 матчів, 6 забитих м'ячів та 5 результативних передач. Наразі Паулаукас – основний форвард збірної Литви, за яку він забив двічі, обидва рази у відборі до Євро-2024. Динамо цікавиться українським захисником празької Славії Тарасом Качарабою. Про це повідомляє Legionnaires.ua. Качараба є вихованцем Шахтаря, проте за гірників він так і не дебютував. В УПЛ виступав на правах оренди за Говерлу та Зірку. Також захисник пограв за кордоном за чеський Слован. Зараз Качараба виступає за празьку Славію. У поточному сезоні українець лише двічі виходив на поле. Одного разу у чемпіонаті та один раз у кубку. В його активі також 3 поєдинки за збірну України. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. За інформацією «Тато таке», «Динамо» реалізувала перший зимовий трансфер. Як повідомляє джерело, йдеться про Максима Брагару із Чорноморця. 21-річний українець може зіграти зліва як у півзахисті, так і у захисті, а також правого вінгера. Поточний сезон Брагару дограє у складі одеського клубу, а вже влітку приєднається до киян. Контракт розрахований на 4 роки з опцією продовження ще на сезон. Сума трансферу не повідомляється. Цього сезону Брагару віддав один асист у 19 матчах. Лівий захисник Акра Лейнс Девід Одуру прибув до Англії на перегляд у Челсі. Якщо 17-річний ганець справить враження на лондонців, то може підписати контракт із аристократами. Трансфермаркт оцінює гравця у 125 тисяч євро. Одуру також викликає інтерес у Реала Сосьєдада та Шахтаря. Окрім позиції лівого захисника, він також може зіграти зліва у півзахисті. Цього сезону Одуру забив один гол у 15 матчах.
Наполі зараз дуже наполегливо працює над підсиленням складу перед матчами 1/8 фіналу Ліги чемпіонів проти Барселони, повідомляє Спорт С. За інформацією джерела, італійський клуб хоче бачити у себе півзахисника Шахтаря Георгія Судакова, який має підсилити атаку команди. Протягом осіннього відрізку сезону скаути Наполі тричі наживо спостерігали за грою Судакова. Після продажу Еліфа Елмази у Лейпциг неаполітанці ще більше прискорюються для трансферу 10-го номера Шахтаря. Гірники своєю чергою вже зараз припускають, що не зможуть втримати Судакова і що він може покинути команду, якщо не у січні, то під час літнього трансферного вікна. Гірники вже майже змирилися з тим, що Георгій все ж таки піде з команди. Цього сезону Судаков забив 3 голи у 18 матчах.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!